Час платити по рахунках. Оця фраза просто останній тиждень за мною, знаєте, так якби от всюди транслює її. Час платити по рахунках. Ця зустріч, перша фраза, яка взагалі приходить, хотіли показати силу, але насправді показали слабкість. Це просто перша фраза, яка приходить. Ні про що. Пуста карта, перша четвірка кубків. Це, знаєте, мені нагадує сценку, як сидять біля під'їзду бабусі, але такі не дуже добрі, які люблять всіх пообговорювати, що та там така, а та сяка, а та от така. Такі, знаєте, так, такі не дуже добрі, бо є бабусі добрі, такі, знаєте, милі і культурні, і гарні.
Проститутка и наркоман.
А є от таке от, що, знаєте, тим, тільки тим негативом і живе, і когось би обгадити і обговорити. Оце така зустріч, знаєте, невідомо де, невідомо як, невідомо навіщо. А від цього персонажа а-ля Путлера, то просто такий, знаєте, як оцей такий чахлик, от енергетично, знаєте, як от шкіра і кости, от як мумія, воно все засохле, воно все як по кусках розпадається. Таке враження, знаєте, що його там принесли, як манекен, руш, ручки, ножки прикрути, прик, тьфу ти, прикрутили до тулуба, бачите, навіть говорити про це не хочеться. І голову вкрутили, щось там в ту голову запхали якусь цю програму, так, що він має пробалакати. І, а, а на подтанцовки, на цю групу підтримки це е, Лукашенко прилетів. Щоб не так було, е, знаєте, <laughs> як це, щоб не так було страшно самому виступати, чи щось, знаєте, мусить бути хтось. Ну, це просто. Далі карта розуміння краху. Тобто перша карта – це пустота, друга карта – це розуміння краху повного, провального. Я навіть вчора, коли дивився по реакції їх, ну, по реакції Росії на те, що були заяви ось такі вчора сказані, там остання карта була дев'ятка мечів. Тобто вони, ну, там, ну, геть такого не сподівалися, ну як ж то так? Ну, тобто це... І отут сьогодні це підтверджується. Сьогодні вже навіть не дев'ятка мечів, вже десятка мечів, це ще гірше. Чи це ще більше якісь такі, знаєте, паніка, ну і це крах вкотре системи оцеї, цих всіх карликів, путлерівських, оцієї всієї кремлівської, це як крах системи продовжується. Далі, диявол перевернутий, нічого взагалі не дивує кожного разу, тільки Росія, зразу диявол, карта випадає, карта ізоляції, це ще величезні колосальні фінансові втрати, ізоляція вкотре світова, о, <laughs> фінансові втрати, дев'ятка пентаклів теж перевернута.
Вони щось там за якийсь цей вроді орешник, щось там, розк-, який орешник, що вони там знов. А Лукашенко вроді ще теж таке десь мені мількнуло, що щось там буде збирати біля кордонів України, якісь там е, збройні, щось там.
Да-да-да, бригаду. Угу.
Ну то хай збирає, ну то так, то так там зразу хай зберуться всі докупки, буде нашим легше це все відправити куди їм в пропасть.
Знешкодити, назвемо це так.
Так, ізобіліє карта перевернута. Ну, щось нема радісних настроїв. Ну, взагалі, це таке. А, і королева жезлів перевернута. Ну, от про що? Ні про що. А вчорашня заява просто не було що сказати, тому й не, не було самої заяви. Ну, я ж кажу, або говорити про капітуляцію, або краще мовчіть. І сьогодні це обіграли таким чином. Вроді би і як відповідь, але ж це ніяка не відповідь. Це вивели картинку, щоби щось візуалізувати. А насправді там тотальний колапс і паніка. Все, що ми чуємо від них, зразу перевертайте навпаки. Зразу. Тобто, якщо вони кажуть, що вони все витримають, і вони все стерплять, і в них все класно, з точністю навпаки. От, в Радянському Союзі теж казали, що він невмирущий, і нерушимий, і некрушимий, і якийсь там ще... В результаті все розвалилося. Чим більше кажуть, не панікуйте, все прекрасно, тим більше там в них паніка і нічого прекрасного немає. От. Бо ми готові до реалій різних і живемо в тих реаліях різних, а їм там розказують оце не панікуйте, все класно, все витримаємо, які там санкції, все, все стерпимо. Угу. От, ще десь історія за Кадирова має в-, в-, виникнути, бо теж вже з тиждень часу мусолять, що його в живих вже нема, тільки невідомо, коли мають озвучити, бо там ж не можна зразу все озвучувати. Ну, як з Жириновським була історія, так? Не, не. Так що тут...
Ну там же ж він ледь, ледь не потонув, типу, в Туреччині в морі. Потім увезли в лікарню, а потім кудись.
Та там якась... Я, я так ще слухав, що там якась історія зовсім друга, йому просто стало зле. Ну просто стало зле. Просто це так підіграли, що типу чуть не потонув. Там, та... Ну, насправді це, що є очевидці, то просто зле. І приїхала швидка, і забрали, бо там, ну, одним словом. І тут та сама історія. Ну просто все крах, кожен крок, кожен, що вони собі задумали, кожен, що вони собі там хотіли. А, і в них, до речі, йде оця ще така тема зради від того, на кого вони розраховували. Ну, бо там треба гроші великі платити, а гроші то менше, менше і менше. І оці санкційні моменти, які будуть введені, ще додатково, знаєте, тут два варіанти. Україна сильна в озброєнні і введення санкцій. Але це давно можна було зробити. Ну, ви розумієте, давно. Для чого це було це от е, тягнути. Ну, восьмого нуль восьмого я дивився, чи прям буде стоп-війна повноцінна. Така собі була карта, не було цієї відповіді так, так, так. Але до кінця серпня, до кінця літа, як ти вже раніше говорив, тобто стоп-війна, ну просто величезний шанс. Я не буду сто процентів, я такого ніколи не говорив і не говорю, але шанс величезний, він залишається, і у світі тих подій, які ми бачимо, якщо це так далі і продовжиться, це так може і відбутись, і вже на осінь у нас буде стоп-війна повністю з подальшим її вирішенням. Розумієте? М, кармічне покарання. <laughs> Таке все, як знаєте, як я казав, час платити по рахунках. Оця фраза просто останній тиждень за мною, знаєте, так якби от всюди транслює її. Час платити по рахунках. М. Їхня перемога. І така карта ні. Бачите, нема про що говорити. Пуста чорна карта. Радості нема, перемоги ніякої їхньої нема. Оці такі пусті заяви, все чорне, все пусте. Знов карта ізоляції, знов карта радості результату перевернута, імператриця перевернута. І зради від того, на кого вони розраховували. Бачите, оце їхні якісь об'єднання перевернуті. І шамани не рятують, не спасають. Ні, ніяким чином. І внутрішній розбрат. От, будь ласка. Внутрішній розбрат і конфлікт. Ця карта нагадує, бачите, це чорний ворон і там білий, е, хтось там теж, чи ворон, чи якийсь там пташ-, пташок. Тут пам'ятаєте ту історію з Ватикану? Там в якомусь році, та ж там випускали голубів, і на них напали чорні ворони, але голуби відбились.
З папою. Угу.
Це десь той серії. Внутрішній розбрат, двійка мечів, і там прям він наростає ще більше. І буде далі наростати. І то, що вони хочуть якусь картинку зробити, це потім, знаєте, як одномоментний той, е, цей карточний цей домик, так? <laughs> Картковий. І просто воно все валиться по кусках, і ну, не можуть вони це скріпити. Видимо, що була якась надія, що може санкції не приймуть, ми з вами тоді говорили. Ще була якась надія, що таки Трампа якось там може вмовлять. Ще була якась... Ну, коротше, ще в них якісь були десь щось, може, такі, знаєте, багато такі, такі ходовочки, але це все провал, провал, провал. А як вчора в ООН це озвучували їхній цей представник, де був, як він там, Небензя, як він, де він ж сидить в ООН, так?
Наче не явився, я бачила в чаті, писали люди. Небензя не явився, бо там же ж вчора було засідання, яке ініціювала е, Україна після обстрілу Києва.
Ну, це правильно, а ну, а що являється? А, ага, ага. Ну, чого ж являтися? Правильно? Що казати? Вони скоро взагалі вже ніде ніхто не будуть являтися. Хіба там в преісподній. <laughs> Туди <laughs> Ну, так умовно кажемо. Стерті з матриці, все, всі коди, все повністю стерте. От вам і їхня зустріч.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.